Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
У Божих люблячих руках. Псалом 89, 2. Перше ніж гори народжені, від віку й до віку ти Бог. Після чергової проблеми зі здоров'ям я відчула страх перед невідомим і неконтрольованим. Одного разу, читаючи статтю в журналі Forbes, я дізналась, що вчені дослідили зростання швидкості обертання Землі і заявили, що Земля похитнулась і обертається швидше. Вони сказали, що нам може вперше в історії знадобитись відкидання секунди, тобто офіційне вилучення секунди зі світового часу. Хоча секунда не здається великою втратою, усвідомлення того, що обертання Землі може змінитись, здалося мені великою проблемою. Навіть незначна нестабільність може похитнути мою віру, однак знання того, що Бог все контролює, допомагає мені довіряти Йому, незалежно від того, наскільки страшними або хиткими можуть бути наші обставини. У Псалмі 89 Мойсей сказав: «Перше ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, то від віку й до віку ти Бог». Усвідомлюючи Божу безмежну силу, контроль і владу над усім світом, Мойсей сказав, що час не може обмежити Бога. Прагнучи дізнатись більше про Господа і про дивовижний світ, який Він створив, ми пізнаємо, що Він і досі досконало керує часом та усім творінням. Богу можна довіряти в усьому, що є невідомим або новим для нас у житті. Усе творіння залишається в безпеці в Божих люблячих руках. Як розуміння того, що Бог контролює час та усе творіння, допомагає вам довіряти Йому, коли ви стикаєтесь з чимось невідомим у житті? Як ви можете прославити Бога, використовуючи час, який Він вам дав? Помолимось. Незмінний Творець, дякую, що бережеш кожну секунду мого життя у своїх надійних руках. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».